Нагадую про наш сайт автозапчастин «Заказ запчасті». Ссылочка на наш сайт знизу під кожним відео. Будь-які запчастини, БУ нові можете заказати на нашому сайті. Переходьте лише по ссылочці під кожним відео. Ласкаво просимо. Так, в місцевому циклі автомобіль, в принципі, поводить себе досить непогано. Не сильно великі габарити, хоча це і називається сімейний компакт-вен, мінівен. Хто як каже на нього, ось, але, в принципі, припаркуватися автомобіль дозволяє досить легко, невеликі компактні габарити. Ось. Паливо споживає в міському циклі, ну, десь сім-сім з половиною літрів, в залежності від як будете їхати. Ось, підвіска доволі зручна, там передня незалежна, ззаді там торсіони. В керуванні так само досить зручний. Ну, він так і був названий, в принципі, такий для сімейних подорожей і, в принципі, по місту їздити ним доволі, доволі непогано. Шестиступочка у нас коробочка. Ось, ну, в принципі, все, все в нас є під рукою. Е, керування так само на кермі. Немає в цьому автомобілі підігріва сидінь. Ось, а так, е, парктроніки, тут вже не простий кондиціонер, а клімат. Ось так само ви виставляєте собі температуру. Е, чотири склопідйомника. Складання зеркал так само присутні в автомобілі. Ну, це версія О П Ц, в принципі, це якби заводський тюнінг, там заряджена версія. Тут в О П Ц, якщо двигуни по двигунах, то двигун завжди потужніший. Якщо один і сім, це дев'яносто два кіловати, якщо один і дев'ять, це в нас буде сто десять кіловат. Якщо бензиною, то це два і два бензин. Ну, можливо, є і один і вісім, там потужніший, просто мені не попадався. Ось. Автомобіль, нагадую, без жодного підкрасу. Ось. Ви бачили, як ми його привозили із Німеччини. Е, Детальніше про що саме робили по автомобілю окремо розповім. Вкладено немало коштів в даний автомобіль. Відразу ще раз, можливо, повторюся, таких автомобілів на авторинку Луцька дуже-дуже рідко попадають. Ось. А можливо, на сьогоднішній день ви такого давно ми зефірку не підбирали людям. Ось. Можливо, такого і не знайдете. Обслужений автомобіль без жодного підкрасу. Так, ну от їдемо ми сімдесят кілометрів. Включаємо круїзик. У нас круїзик тут доволі легко включається. От зліва є клавіша, просто верхню цю нажимаємо і нас за... засвітлюється отам такий круїз. І там так само, якщо ви нажимаєте, тримаєте його, ось воно по п'ять кілометрів, здається, воно плавно додає. А якщо по один раз тако нажаття, по одному кілометру там, ну, здається. О, тобто так само збивається на тормоз, нажимаєте і збивається, тобто без питань. Ось їдемо ми на круїзу там сімдесят кілометрів на п'ятій передачі. Так, п'ята передача, сімдесят кілометрів, тахометр у нас показує півтора. Ну, відразу буду там, як хто е, не розуміє, що, наприклад, е, ці легкові автомобілі півтора обороти, це нормально для таких автомобілів. Якщо ви привикли їздити там дві, дві, дві з половиною тисячі, щоб у вас були оберти, і ви думаєте, що циркуляція масла е, в двигуні буде краща, то ви помиляєтесь. Ось, для цих е, легкових таких компакт-венів півтора тисячі обертів це є нормально. І в нас розхід іде чотири і три, чотири з половиною, ось моментальний чотири і два, там може бути три і дев'ять, от так само. Тобто досить по економний автомобіль на далекій відстані. Тобто автомобіль так само ми зараз переключимося на шосту передачу, будемо їхати там соточку, побачимо, скільки воно буде брати. Так, в керуванні доволі простий, у нас автомобіль нікуди не тяне. Ось нажимаємо ми на тормоз. Ось у нас збився відразу круїз. І повертаємо ми праворуч. Ось, зараз там візьмемо десь більшу дистанцію і попробуємо з більшою швидкістю проїхати. Побачимо, Який буде в нас розхід палива. Проїдемося там трішки далі. Тут ще у нас населений пункт. Ну, те, тому і полюбляють, в принципі, такі автомобілі. На сьогоднішній день, навіть не на сьогоднішній, можна так сказати, ще е, і два роки назад, і в теперішній час, ну, я думаю, ще декілька років і в майбутньому ці автомобілі будуть доволі актуальними. Тому що, ще раз, вже е, люди їздять е, на них в Україні не перший рік, тобто, е, що дизельні, що бензинові двигуни, вже, в принципі, все розібрали з ними, що можливо, там в інтернеті ви можете знайти любу інформацію. Так само по ремонту цих двигунів е, ви так само вже можете знати, що, де, як. Е, так само мотористи, хто е, е, працює з цими автомобілями, вже, в принципі, розібралися, які є причини там несправності, як їх не ремонтувати і так далі. Ну, це треба робити там е, окреме відео, тобто по всім несправностям і е, як навчилися наші, можна так сказати, кулібіни це все ремонтувати, потрібно, тому що е, години часу не вистачить. Ось, е, щоб розібрати там детально повністю по автомобілю, які можливі там плюси-мінуси і як, наприклад, це все можна устраняти. Ось. Але, в принципі, автомобіль, як на мою думку, досить-досить є популярним в Україні за своєї, тобто, практичності. Салон у нас, нагадую, два три два, тобто два спереді, посередині трьохмісний і ззаді додаткових два сидіння. Ось, практично всі вони йдуть семимісними. Ось середня частина здвигається, тобто дуже легенько вам сідушка, як заводського типу, вона там складається, підсовується, у вас дуже велике багаж, багажне відділення. Так само по розхід палива в нас, от ви самі бачите, зараз ми включаємо круїз і будемо вже виїжджати з населеного пункту. Візьмемо ми, це ми ще на першій, на п'ятій, і переключилися ми на шосту. Їдемо, ось ми їдемо на шостій передачі. Ще трішки додамо.
Ось їдемо сто кілометрів на годину. Рівно соточка в нас показує. Розхід палив у нас три і три літра. три і п'ять, тобто на шостій передачі. Тахометр у нас показує тисяча вісімсот. І розхід палива три і вісім літра. Як домогти, нагадую, що не всі, не всі автомобілі у вас будуть із таким розхідом палива, тобто потрібно, звісно, дивитись, е, стан двигуна і, що немаловажно, це, е, дизельна апаратура і форсуночки. Е, з форсунками окрема історія, тобто навіть у цьому автомобілі форсунки були, е, поміняні місцями. Що це означає? Кожна форсуночка має свою маркіровочку і, е, е, комп'ютер, тобто електронна система автомобіля, м, вона, е, вже вшита, кожна форсунка на кожний циліндр приєднана, тобто до комп'ютера, е, автомобіля. Якщо ви поміняєте місцями, е, форсуночки, звісно, автомобіль буде їхати, але тобто комп'ютер не буде, е, пра-, зчитувати правильну інформацію на цю ко-, на цю форсуночку. Так, ось чому цей автомобіль називають сімейним компакт-веном. Вже наша Джесі зразу дивиться, обнюхує, що ми привезли. Ось так впаковуються два велосипеди в даний автомобіль без проблем. Ось так. Тобто салон у нас трансформер. І ось так запаковується без лишніх питань. Два автомобіля входить. Та я думаю, ой, два велосипеда. Якщо полочку верхню зняти, то в них ще раз, два, три, чотири, штук п'ять залізе сюди без проблем. Так що там холодильники, стиралки так само перевозити даним автомобілем без питань.
This is.